Так, давайте sequential syncing ми йому дозволимо завжди виконувати. Так, да, давайте також дозволимо йому ходити в Сирену. Це якраз MCP, який дає можливість знаходити рекурси. Коротше, це умовно LSP, Language Server Protocol MCP. Тобто MCP, який дає можливість звертатися до синтаксичного дерева вашого коду. Але в принципі, вам це не так, щоб і потрібно знати в контексті того, що SuperCloud це все сетапить за вас, і вам просто потрібно зробити інсталяцію SuperCloud, і все буде на місці.